Всім привіт! Зараз ви на каналі Пригін та підбір автомобілів з Європи. Звати мене Андрій. Хочу запропонувати, можливо, когось зацікавить ось така Шкода Octavia. Це нова модель вже з роздільними фарами дві тисячі вісімнадцятого року на автоматичній коробці передач вісімдесят п'ять кіловат. Ось таке велике багажне відділення. Дійсно, Шкоди Октавії вони мають велике, як то кажуть, перевагу перед всіма іншими автомобілями великим багажником, ну і великим м, вмістимим салоном. Тобто між передніми і задніми сидіннями досить таки достатньо місця. Має фаркоп, парктроніки на легкосплавних шістнадцяти дисках. Весь автомобіль в рідній фарбі. Перша реєстрація його була в першому місці дві тисячі вісімнадцятого року, але продукція і в Україні буде розмитнюватися як дві тисячі сімнадцятий рік. Приблизна ціна автомобіля в Україні стан-, буде становити п'ятнадцять тисяч доларів. Ось такий комбінований салон, шкіра з матерією, двісті сорок чотири оригінального пробігу. Велика навігація, два ключа, сервісна книжка, всі чотири склопідіймачі, датчики дождя, датчики світла. Потрібно буде зробити детейлінг, це ми виконаємо вже в Україні, кого зацікавить дана машина. Також цієї поїздки будемо е, доставляти Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року, повний електрифікований автомобіль, кого зацікавить. Ну і в принципі ще одну Шкоду Октавію доставили в Польщу і будемо забирати Nissan Qashqai. Отже, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій, підписуйтесь на YouTube канал, TikTok канал. Також є різні автомобілі, як ви бачите, кого що зацікавить, телефонуйте. Дякую, до побачення.